Частина 6. Подальші події. З наближенням весни Соддери, як і обіцяли, посадили квіти в ґрунт, знесений бульдозером над будинком. Дженні ретельно доглядала за ним до кінця свого життя. Однак подальші події на початку 1946 року зміцнили віру родини в те, що діти, пам'ять яких вони вшановували, можуть насправді десь жити. Невдовзі з'явилися докази того, що пожежа не виникла через несправність електромережі, а була підпалена навмисно. Водій автобуса, який проїжджав через Феєтвіл пізно ввечері напередодні Різдва, сказав, що бачив, як деякі люди кидали вогняні кулі в будинок. Через кілька місяців, коли сніг розтанув, Сільвія знайшла в кущах неподалік маленький, твердий, темно-зелений гумовий м'яч. Предмет. Джордж, згадуючи розповідь дружини про гучний удар по даху перед пожежею, сказав, що це було схоже на ручну гранату, ананасову бомбу або якийсь інший запальний пристрій, що використовується в бою. Пізніше родина стверджувала, що всупереч висновку пожежного інспектора пожежа почалася на даху, хоча на той час не було жодного способу це довести. Інші свідки стверджували, що самі бачили зниклих дітей Соддера. Одна жінка, яка спостерігала за пожежею з дороги, сказала, що бачила, як деякі з них виглядали з машини, що проїжджала повз, поки горів будинок. Інша жінка на зупинці для відпочинку між Фаєтвілом і Чарлстоном сказала, що наступного ранку подала їм сніданок і також помітила наявність автомобіля з флоридськими номерами на парковці зупинки для відпочинку. Соддери найняли приватного детектива на ім'я Сісі Тінслі з сусіднього міста Голлі Брідж для розслідування справи. Тінслі повідомив родині, що страховий агент, який погрожував Джорджу через його антимусолінівські настрої, був у складі присяжних коронера, які визнали пожежу нещасним випадком. Він також дізнався про чутки у Феєтвілі, що, незважаючи на його повідомлення Соддерам про те, що в попелі не було знайдено останків, Моріс знайшов серце, яке пізніше упакував у металеву коробку та таємно поховав. Моріс, очевидно, зізнався цьому місцевому священнику, який у свою чергу підтвердив це Джорджу. Джордж і Тінслі пішли до Моріса та повідомили йому цю новину. Моріс погодився показати їм обом, де він закопав металеву коробку, і вони її викопали. Вони віднесли те, що знайшли всередині коробки, місцевому директору похоронного бюро, який після огляду сказав їм, що це насправді свіжа яловича печінка, яка ніколи не була піддана вогню. Пізніше Фаєтвілем поширились нові чутки. Моріс пізніше визнав, що коробка з печінкою справді не була з вогню, він нібито поклав її туди в надії, що Соддери знайдуть її та переконаються, що зниклі діти справді загинули у вогні.